На Мостищині сьогодні відкрили вже сьомий дитячий будинок сімейного типу, де виховуються 52 дитини. Саме Львівщина – одна з перших областей почала поширення діяльності прийомних сімей. Сьогодні подивитися на новобуд приїхав дитячий омбудсмен Юрій Павленко.
В Україні тоді було 10 дитячих будинків сімейного типу, і всього в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу ще 7 років тому назад виховувалося до 1000 дітей, то сьогодні в Україні вже створено і діє близько 800 дитячих будинків сімейного типу, більше 3,5 тисяч прийомних сімей. В дитячих будинках сімейного типу і прийомних сім'ях от станом на сьогодні виховується майже 12 тисяч дітей.
15-річна Лілія потрохи звикає до нової родини Бучмів. Марія і Михайло з Червонограда мають своїх троє дітей. Прийняли дівчинку з львівського інтернату. З дня на день очікують ще п'ятьох діток, рідних братів та сестер, які стануть їхньою великою сім'єю.
Називає з першого разу мене мамою і татом. Завдяки людям, які мають добре серце. Ми сьогодні радіємо, що це наша мрія здійснилася, яка жила в наших серцях вже дуже багато років. І тобто наша сім'я, в нас є поповнення, і надалі думаємо вже брати дітей.
Будинок Бучмів став вже четвертим у селі ПнІкут. Саме тут ще 5 років тому справу ініціював отець В'ячеслав Дорош.
Коли ми побачили це, я побачив тих дітей в тих будиночках після 2-3 років, їхні здібності, їхні таланти, діти, які в інтернатах мали, як це кажуть, жовті карточки, тут почали задачі розв'язувати, віршики вчити, радісні бути, щасливі, як нормальні всі діти. Я сказав, це дуже хороша ідея, будуємо наступний будинок, хоча це є дуже важкий труд.
Спочатку допомога була з боку релігійної місії. Згодом ініціативу перехопили австрійські банкіри.
Фінансування, яке було саме проведено фондом доктора Степіча, це за допомогою банку. Ну, крім цього, облаштування цих будинків так само потребує і холодильників, і пральних машин. На відкриття попереднього будинку ми подарували від нашого банку, ну, так, два холодильники. Тобто, ну, це постійна якась підтримка, і якщо ми чуємо, що є якась потреба, і не тільки сам банк, але й працівники приймають в цьому активну участь, ну, тому це справа честі.
Благодійники кажуть, допоможуть у фінансуванні будівництва ще одного, вже п'ятого дитячого будинку, спортивного комплексу та навчальних класів для гуртків. Сьогодні у містечку країни дитячих мрій живе вже 26 дітей. Першим родинам було найскладніше. Галина Оксюковська вже третій рік у Пнікуті.
Всі спілкуємося, у нас всі дружать, діти між собою, батьки між собою. У нас дуже дружна сім'я.
Торік в Україні посиротіло 15,5 тисяч дітей, а 17 тисяч знайшли нову родину. 11 тисяч сиріт взяли на виховання рідні й близькі, а 2 тисячі усиновили українські родини. На Львівщині 84% дітей, які не мають батьківської опіки, виховуються саме у сім'ях. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, НТА Новини.